Бували дні, коли навіть вставати з ліжка важко, коли немає сил навіть на прості справи. Чи можна швидко повернути енергію, якщо батарейка на нулі? Сьогодні поговоримо про три швидкі способи відновити сили. Перше. Дихання плюс вода. Повільне глибоке дихання плюс склянка чистої води. Миттєво запускає кровообіг та мозок. Друге. Рух через втому. Легкі фізичні вправи, розминка, коротка прогулянка активують енергію, навіть якщо не хочеться. Третє. Перемкнення уваги. Короткий відпочинок без телефону, спокійна музика, медитація п'ять хвилин. Мозок скидає напругу. Спробуй зараз. Закрий очі, зроби три глибоких вдихи. Уяви місце, яке дає тобі спокій та силу. Дозволь собі на хвилину відчути легкість. Ти сам створюєш свій енергетичний стан. Сили не приходять самі по собі. Ми створюємо їх своїми звичками, вибором і ставленням. Почніть з маленьких кроків і побачите, як батарейка відновлюється швидше, ніж ви очікували.